Одна з найбільших у світі виставка динозаврів завітала у Запоріжжя. Найзагадковіші створіння, що жили на нашій планеті, ожили. Вони рухаються, дихають та навіть їдять один одного. До Козак-палацу тридцять експонатів привезли із Аргентини. Для того, аби втілити ідею в життя, організаторам знадобилось п'ять років. Зовнішній вигляд, розмір і колір динозавра вчені палеонтологи визначали на основі знайдених кісток.
Выставка создавалась при участии палеонтологов, э, использовались методы моделирования три дэ-графики, для того, чтобы воссоздать образы динозавров, как они выглядели, мы же их не видели. Вот. Э, для т- э, Современные методы позволяют э, воссоздать и движение динозавров, и э, их внешний вид.
Унікальність експонатів у їх гігантських розмірах. Ось найбільший хижак на планеті – тиранозавр. Його вага п'ять тонн, а висота вісім метрів. Маленьким відвідувачам аж дух перехоплює від побаченого.
Когда зашел, было очень страшно, динозавр шевелится. Тут, когда подошел, смотрю, огромный, и еще один такой же ест моего любимого динозавра.
Навіть історію динозаврів на виставці показували у незвичайний спосіб. три де-кіно спеціально для допитливих і сміливих.
Мне очень понравилось. Я первый раз была. Это экран первый большой, громкость невероятная. Э, Динозавры как живые бегали там. Страшно <laughs> было.
Цих динозаврів вже бачили в Сполучених Штатах, Канаді, Європі. Виставка справила неабияке враження на глядачів із різних країн.
Выставка пользуется очень большой популярностью в Европе. Э, Вот э, в Израиле выставка в Тель-Авиве, э, на выставку пришло более двухсот пятидесяти тысяч человек. Это весь Израиль, при- да, это за два месяца. За два месяца. Это действительно очень популярно, э, очень нравится детям.
Запоріжці зможуть дивитися на динозаврів ще місяць, а далі рептилії поїдуть вражати одеситів. Марія Шевченко, Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».